Катерина сиділа в машині, перебираючи пальцями кермо, і дивилася, як стрілка годинника повільно підбирається до 9-ї. Її дратувало це тривале очікування. Одне й те саме щоранку. Потік машин, знервовані водії навколо і звична червона лінія на карті навігатора. І щоразу вона обіцяла собі: «Завтра вийду раніше». Але тільки наступного дня справді поставила будильник на півгодини раніше, ніж зазвичай, і, здається, вперше за довгий час встигла випити ранкову каву, вийти з дому без метушні та спокійно провести доньку Софійку в садочок.
Близько року тому Катерина відкрила свій магазин дитячого одягу. Маленька точка на першому поверсі затишного торгового центру. Всього лише 40 квадратних метрів, але скільки на них поміщалося її праці, любові та переживань. Вона все робила сама. Замовляла товар, приймала поставки, розкладала речі, проводила ревізії, обирала співробітників і навіть фонову музику. Вона вважала, поки сама не зрозумієш, як працює кожен гвинтик, довіряти свою справу іншим безглуздо. І ось тепер, коли магазин нарешті вийшов на стабільний дохід, Катерина підшукувала директора, людину, яка зможе розвантажити її та взяти частину турбот на себе. Вона більше не хотіла цілодобово жити у графіку поставок, повернень та звітів. У неї були свої плани – відкрити другу точку в іншому районі, просторішу, світлішу, з урахуванням усіх помилок першого магазину. Катерина припаркувала автомобіль, вийшла і вдихнула прохолодне повітря, а потім попрямувала до входу в торговий центр. Вона завжди приходила раніше співробітників, їй так було спокійніше. Першою вмикала світло, проходилася залом, перевіряла, чи рівно висять речі, чи не забули вчора прибрати на складі. Поки вона перекладала нову колекцію на вітрині, думки повернулися до того моменту, коли все почалося.
Тоді Софійці було всього 3 роки. Вона тільки пішла в садок, а Катерина для себе зрозуміла – повертатися в офіс, де вона пропрацювала 4 роки до декрету, вона не хоче. Чужі цілі, чужі плани, вічні звіти та дзвінки, звіти та дзвінки. Ні, це було не для неї. Вона довго збиралася з духом і одного вечора, поки Максим займався м'ясом для вечері, обережно промовила: «Максиме, я хочу звільнитися і відкрити свою справу». Він навіть не підняв брів, тільки запитав, що саме? «Магазин дитячого одягу. Я давно думала про це, просто боялася. Раптом нічого не вийде». Він відклав ніж убік, витер руки рушником і подивився на неї так, наче вона говорила не про ризики, а про щось неймовірно надихаюче.
Якщо ти хочеш, то все обов'язково вийде.
Чоловік був тоді єдиною людиною, хто підтримав її без вагань. Свекруха ж сказала прямим текстом: «Максиме, якщо дружина сидітиме у тебе на шиї зі своїми фантазіями, я зроблю так, що ви розлучитеся, скільки можна терпіти її примхи». Батьки Катерини теж не сприйняли ідею. «Катрусю, ну навіщо тобі це? Стабільна робота, зарплата, соціальний пакет. Заспокойся і живи нормально, як усі». Але Катерина не заспокоїлася. Вона подала заяву про звільнення, взяла невелику частину заощаджень і орендувала маленьке приміщення. Пам'ятала, як тремтіли руки, коли вона підписувала договір оренди. Пам'ятала першу ніч, коли вони з Максимом до 3-ї ранку збирали підлогові стійки. Пам'ятала, як сама вигадувала логотип для нового бренду. Тепер усе це здавалося таким далеким, ніби минув не один рік, а 10.
Вона оглянула свій магазин, охайний і світлий. Він нарешті став таким, яким вона його бачила в голові. Одночасно з цим Катерина зайнялася продажем своїх товарів на маркетплейсах, і таким чином про її бренд дізналася ще більша кількість людей. А вдома у неї була своя тиха гавань – Максим і Софійка. Вже 10 років разом. Не ідеальних, але чесних, теплих і справжніх. Софійці зараз було вже майже 5 років, і вона вранці вже сама обирала собі сукні, потім приходила показувати мамі. І тепер, стоячи посеред свого магазину, Катерина відчувала ту рівну впевненість, яка приходить тільки після довгого шляху, сповненого сумнівів, роботи та маленьких перемог. Вона мріяла про те, що попереду буде ще один магазин, потім, можливо, третій. Знала, що буде втома, будуть помилки, буде купа паперів і нервів, але також знала й інше – кожен крок вона робить недарма.
Але життя, як воно це любить, внесло свої корективи. Катерина почала помічати, що чоловік почав замикатися в собі. Максим став надмірно задумливим, мало їв, рідко жартував. Софійка, чутлива до настрою батьків, кілька разів запитувала: «Татку, давай повеселимося». Максим гладив її по голові, усміхався, але усмішка була натягнутою. І тільки ввечері у п'ятницю, коли Софійка вже спала, він підійшов до Катерини на кухні, коли та прибирала зі столу посуд. Він довго збирався з духом, перш ніж почати розмову. «Катю», він сперся руками об стіл, важко видихнув, «мені потрібно тобі дещо сказати». Вона повернулася до нього і зняла фартух. Усередині у неї з'явилося дивне і неприємне передчуття. «Щось трапилося?» «Фірма», – він ковтнув повітря. «Вона закривається. Просто розорилася. Нас усіх звільнили. Від сьогодні я офіційно без роботи».
Він говорив це рівно, але очі видавали все – і сором, і розгубленість, і образу на долю.
Максим пропрацював там 7 років, майже чверть свідомого життя. Це був його дім, його команда, його звичний режим. Катерина підійшла й обійняла чоловіка, притулилася щокою до грудей. «Максиме, ну що ти? Це не кінець світу. Чуєш? Знайдеш інше місце, ще краще за попереднє. І не треба зараз боятися за гроші. Я впораюся, ми впораємося». Він тримав її міцно. Катерина тоді не знала, що через кілька тижнів її впевненість доведеться проявити ще сильніше. Це спливло випадково, як зазвичай дізнаєшся про найнеприємніші речі. Максиму зателефонувала матір. Дзвінок був гучним, пронизливим, наче Людмила Іванівна спеціально обрала момент, коли було особливо тихо і всі перебували вдома.
Мам, що трапилося? Максим відійшов у спальню, щоб відповісти. Голос жінки був гучним і обуреним. Ти чого тягнеш? Я питаю, коли ти перекажеш мені гроші? Усі терміни вже вийшли. Максим завмер. Катерина почула, як він видихнув довго і приречено. Мам, я ж казав, мене звільнили. Зараз немає можливості. Але Людмила Іванівна ніби не чула. Які ще можливості? Я не розумію. Мам, я зараз без роботи. Як усе владнається, я обіцяю допомагати, як і раніше. Так, прикро, задумливо відповіла жінка, ніби не була здивована. Нехай тоді твоя дружина перераховує мені гроші.
Максим почав згадувати, коли все пішло не туди, коли й добровільна допомога матері перетворилася на щомісячну допомогу. До того ж, Людмила Іванівна жила з чоловіком, але чомусь усі її забаганки оплачував син. Помітивши паузу, вона продовжила. «Ти чого замовк? Що, твоїй дружині шкода трохи грошей для мене?» «Мам», – його голос тремтів, – «ти взагалі розумієш, що кажеш? Ми зараз живемо тільки на Катині гроші, і я не можу просити в неї такі суми. Я і так», – він замовк. «Я і так, здається, передав забагато». «Ах, передав забагато!» – вигукнула матір. «Я виховувала тебе, ростила, годувала, а ти тепер вважаєш, що помріяти про нормальну зачіску і манікюр я не можу? Чи мені до твого батька йти просити? Йому взагалі все одно, як я виглядаю. Мам, не хочу нічого чути. Я вже записалася до косметолога. Завтра ж, щоб на моїй картці було 25 тисяч гривень».
Людмила Іванівна не дала закінчити синові, поклавши слухавку. Максим заплющив очі, Катерина повільно підійшла до дверей і побачила спину чоловіка. І тільки зараз вона помітила те, чого не помічала раніше. Притиснуті плечі, винуваті очі, важке дихання, як у людини, яка давно зайшла в глухий кут, але боялася в цьому зізнатися. Після розмови він довго сидів на дивані, мовчав і ніби чекав, коли дружина почне своє розпитування.
«Максиме, ти допомагав їй грошима?» – запитала вона м'яко, не знаючи всіх деталей. Він кивнув і додав. Спочатку небагато – 2 тисячі, 2,5 тисячі, щоб вона не ображалася. Потім якось саме вийшло. До 10, потім до 15 тисяч. Він стиснув пальці в замок. Я не помітив, як це стало обов'язком. Як мама вирішила, так і має бути. Зараз вона хоче, щоб ти переказувала їй по 25 тисяч щомісяця. Вибач, звичайно, але це нахабство, закінчила Катерина, вперше дозволивши собі сказати вголос щось неприємне про свекруху. Чоловік не сперечався, тільки опустив голову. І в цей момент Катерина зрозуміла, що не він винен. Його просто повільно, роками ламали почуттям обов'язку та провиною. Я розумію, що ти хотів допомогти. Вийдеш на роботу, допомагай далі, але зараз не найкращий час, ти ж розумієш, тим більше Новий рік на носі.
Так і вирішили. Максим не дзвонив матері, а вона, не вважаючи за потрібне обтяжувати себе очікуваннями, вирішила заявитися в магазин невістки. Наступного дня Катерина навіть не відразу зрозуміла, що за жінка стоїть біля входу в магазин. Спочатку їй впала в очі розкішна довга норкова шуба, густа, блискуча, явно нова. Потім упізнавана фігура, зверхньо підняте підборіддя і погляд, який завжди змушував Катерину почуватися маленькою дівчинкою, що провинилася. Людмила Іванівна. У Катерини похололи руки. Вона машинально витерла долоні об штани, ніби хотіла позбутися липкого страху. Вона знала, що свекруха прийшла не просто так, і тим більше не приходить у шубі за 100 тисяч гривень, якщо грошей не вистачає на хліб.
«Доброго дня, Людмила Іванівно», – тихо сказала Катерина, намагаючись усміхнутися. «Пройдемо, поговоримо, зараз багато покупців». Але жінка навіть не поворухнулася, ніби приросла до підлоги. «Ні, вже, мила, якщо з тобою неможливо домовитися вдома, поговоримо тут», – голосно промовила вона, так що обернулися дві жінки біля вітрини. У Катерини всередині все обірвалося. «Будь ласка, не треба при людях». Але Людмила Іванівна зробила крок уперед і ніби тільки цього моменту чекала. Вона скинула голову, розправила плечі і раптом заговорила так голосно, що звук рознісся по всьому магазину.
Що за невістки такі пішли? Сиділа в мого сина на шиї, поки він працював, а тепер он бізнес у неї. Гроші є, а допомогти родичам не може.
Катерина зробила крок до свекрухи, піднімаючи примирливу руку, але та продовжувала, розійшовшись не на жарт.
Ми з Віталієм Петровичем не доїдаємо, за кожну копійку тримаємося. Люди навколо явно не вірили в це, бо їхні погляди мимоволі опускалися на ту саму розкішну шубу. Але Людмила Іванівна ніби не помічала невідповідності реальності та її вигаданих промов, а вона, свекруха, тицнула пальцем у бік Катерини. Кожен день делікатеси жере, а нам допомогти не може. Невдячна.
У Катерини пересохло в роті. Вона намагалася зупинити словесний потік свекрухи. Людмило Іванівно, будь ласка, люди дивляться. І нехай дивляться, нехай знають, яка ти насправді. Відвідувачі один за одним виходили. Хтось зніяковіло, хтось явно з полегшенням. Залишилися тільки найдопитливіші, що стояли віддалік, немов дивилися сцену в кіно. Катерина відчувала, як усередині наростає паніка, а руки починають по-зрадницьки тремтіти. Людмило Іванівно, прошу вас, спробувала ще раз, але в цей момент поруч з'явилася Марія, одна з перших продавчинь, яку Катерина знала до того, як найняла на роботу. Вона тихо взяла Катерину за лікоть і прошепотіла. Я викликала поліцію, нехай розбираються, ти в службове приміщення йди. Катерина хотіла заперечити, але в цей момент свекруха, побачивши неповагу з боку підлеглих невістки, зірвалася практично на крик. Та що ви взагалі собі дозволяєте? Я мати вашої начальниці. Я маю право вимагати поваги і грошей. Це стало остаточною крапкою. Через кілька хвилин поліцейські ввічливо, але впевнено попросили Людмилу Іванівну пройти з ними. Її обурені крики лунали по всьому торговому центру, поки її виводили під руки не тільки з магазину, але й за межі будівлі. На перший раз тільки попередження, сказав один із поліцейських Людмилі Іванівні, але якщо повториться, буде штраф. Ледве свекруха зникла за дверима, Катерині ніби перерізали стропи, і вона буквально осіла на диванчик у службовому приміщенні. Марія принесла склянку води і тихо сказала.
Пий, ти біла, як стіна. Катерина випила води, але руки все одно трусилися так, що вона ледве втримувала склянку. Увечері Максим, втомлений, але з блиском в очах, увійшов додому. «Катю», – почав він, – «здається, мене взяли. Ну, на випробувальний термін точно. Там умови хороші, колектив адекватний, зарплата нормальна». Він раптом зупинився. «Що трапилося? Чому ти така втомлена?» І тоді Катерина розповіла чоловікові про все, що сталося в магазині. Максим слухав мовчки. З кожною фразою дружини його обличчя ставало дедалі серйознішим. Вона прийшла в магазин? Так. І влаштувала скандал? Так. Не можу повірити. Ви викликали поліцію?
Так. Він пройшовся кімнатою, не в силах усвідомити почуте. Вона збожеволіла, сказав тихо. Це вже не просто примхи. І Катерина вперше побачила в очах чоловіка не провину, а глибоке розчарування. Відтоді стосунки Максима з його матір'ю стали майже формальними. Рідкісні дзвінки, короткі відповіді, змазані фрази. Він зрозумів, що їй не потрібні ні дзвінки, ні увага, ні онуки чи свята. Їй потрібні були тільки гроші. «Ну і вийшла б на роботу», – сказала якось Катерина, коли вони удвох сиділи ввечері на кухні. «Раз так потрібні гроші». Максим зітхнув. «Так, ти маєш рацію. Нехай теж працює. А вимагати від нас більше не треба». Він не був проти допомагати, але бути гаманцем на вимогу, як мінімум, неприємно. Минув місяць. Катерина стояла біля вітрини другого магазину. Приміщення було трохи більшим, світлішим, і від нього пахло свіжим ремонтом та новими можливостями. Завтра відкриття, сьогодні останній штрих – розвісити гірлянди перед входом. Людмила Іванівна більше не тривожила їх. Іноді надсилала короткі повідомлення Максиму, але більше не вимагала, не тиснула і не з'являлася раптово на порозі. Ймовірно, розмова поліції подіяла сильніше за будь-які вмовляння. Катерина більше не боялася її, і коли вона подивилася на своє відображення в склі нової вітрини, на впевнену жінку, яка не побоялася йти туди, де важко, вона раптом подумала: іноді життя не руйнується, воно просто перебудовується, щоб стало тільки краще.
Дякую, що дослухали до кінця. Підтримайте україномовний контент, підписавшись на канал. Всього вам найкращого і до зустрічі!